Привіт-привіт, малята! Посміхніться мамі, посміхніться татові, посміхніться сонечку та новому дню. І гайда з нами на ранкову гімнастику.
Ходьба звичайним кроком. Ніжку піднімаємо високо, спинку тримаємо рівно. Руки на поясі, ходьба на носочках. Спинку тримаємо рівно, дивимося вперед. Звичайна ходьба. Крокуємо чітко. Ходьба на п'ятках, не згинаючи ніг у коліна. Звичайна ходьба. Ходьба на внутрішній частині стопи. Звичайна ходьба. Крокуємо чітко, ніжку підносимо високо. А тепер ходьба на зовнішній частині стопи. Будьте обережні, не поспішайте. А тепер біг у повільному темпі. А тепер час відновити дихання. Робимо взмах руками. Піднялись на носочки догори. Вдих. Видих. Ще раз. Через носик вдих. Видих. І ще разом. Приступимо до виконання вправ. Вихідне положення. Основна стійка, руки на поясі. На раз поворот голови праворуч. На два у вихідне положення. Три ліворуч. На 4 у вихідне положення. Вихідне положення прийняли.
Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Не забуваємо дихати через ніс. Виконуємо вправу. Раз, два, вправу. Закінчили. Наступна вправа ножиці. Вихідне положення, основна стійка. Руки витягнуті перед собою. На раз права рука поверх лівої, ліва під праву. На два у вихідне положення. На три ліва рука поверх правої, на чотири у вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Праву починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Вправу закінчили. Наступна вправа. Вихідне положення, широка стійка. Руки витягнуті в сторону. На раз поворот тулуба вправо. На два у вихідне положення. На три поворот тулуба вліво. На чотири у вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправо за мною починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Не забуваємо дихати носом, видихати ротом. Три, чотири. Наступна вправа. Вихідне положення, широка стійка. Руки на поясі. На раз нахил вперед, торкнутися руками до правої ніжки. На два у вихідне положення. На три нагнутися, торкнутися лівої ніжки. На чотири у вихідне положення. Вихідне положення прийняли. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Вправу закінчили. А тепер уявімо себе м'ячиками. Стрибки на обох ногах.
Праву починай. Молодці, малята! Настав час відновити дихання. Робимо вдих через ніс, протягуємо ручки вперед. Так. І видих. Ще раз вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Молодці.
Ну що ж, малята, ми з вами відпочили, розім'ялися, гарненько постаралися, тож вирушаємо назустріч новому дню. А ми вам бажаємо вдалих, гарних спроб і гарного настрою. До побачення!